Начолі. Я Мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я Мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. Татко! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Та Я чого сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ. ДНР. Свою провину ознаю повністю. Прошу І... прибор. до умов отримання. Претензій немає. Замени на цю тебе. Навзаєм. Андрій знову поїхав. Повернувся. Працювати далі. Вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можеш знайти. Може, ти що знаєш? Ти Знаєш, що буддисти відносяться до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його як непотрібні річ. Я в мають ню не вірю. А якщо душа таки ясний снизить? Мама, чого ти тоді не їдеш на